А Коломия – це «Сільмаш». В музеї історії міста Коломиї презентували видання видатного краєзнавця, телеведучого, журналіста Василя Нагірного. Він підготував книгу до друку, але видати не встиг. Нашого відомого і талановитого краянина забрала важка хвороба. Презентували книгу уже без нього.
Василь Нагірний про Коломию, мабуть, знав усе. Він цікавився історією вулиць, будинків та навіть підприємств. Один із них – це чи не наймасштабніший завод «Сільмаш». Щоправда, головними героями видання все-таки є люди, які невтомно працювали. Ця книга – це ніби сімейний альбом, каже заступниця керівника відділу культури і туризму Коломийської міської ради Наталія Тарновецька.
Навколо цієї книжки була майже таємнича детективна історія. І про неї частково розказується у передмові, частково у розповідях нинішніх наших героїв. Власне, це книжка про підприємство, яке принесло величезну славу Коломиї у 80-х роках, тому що це був завод-гігант, який про Коломию заговорили як про місто економічне, як про місто розвитку, як про місто, яке може славити на цілий світ, навіть Радянський Союз. Про нього знали у різних куточках. І, власне, це історія заводу. Але через історію цього заводу ми бачимо всю історію не тільки Коломиї, а й Західної України, з її революціями, з її перипетіями, адже завод має давнє коріння, там вироблялися сільськогосподарські машини, січкарні. Родина Біскупських дуже багато доклалася до того, щоб він запрацював, і цей бізнес їм в Коломиї вдався, власне. Потім його було відібрано радянською владою. І, власне, весь оцей перебіг подій, він викладений в книжці. І ми, читаючи, гортаючи сторінки, десь чуємо голос Василя Нагірного. Десь його голос, його пісню підхопила Уляна Кришталович, яка не побоялася взятися за цю складну справу. Адже, як вона дуже гарно пише в епіграфі, писати про завод, про радянський завод, де говориться про п'ятирічки і цифри, досить непросто. Але в основі цієї книжки все-таки люди.
У книзі «Історія заводу-гіганта», який прославив наше місто далеко за межами України. Це дослідження Василя Нагірного про те, як він створювався та розвивався. Усі документи, світлини, інформацію краєзнавець збирав ретельно і довго, але видати книгу не встиг, 3 роки тому помер. Систематизувала зібраний матеріал та упорядкувала його Уляна Кришталович.
До мене подзвонили мої друзі і сказали: знаєш, тут є така справа, є рукопис Василя про завод, остання його книжка. Може б ти щось порадила, може б щось зробила. І я зрозуміла, що це мій обов'язок. Обов'язок перед Василем, обов'язок перед моїм батьком, обов'язок перед Коломиєю, зрештою перед моєю матір'ю. Коли я взяла в руки цей рукопис, було дивне відчуття. Фактично все було зроблено. Треба було додати, треба було з'єднати оці два світи, світ заводу і внутрішній світ Василя, цей світ людини, яка була безмежно закохана в
З особливим щемом про книгу та «Сільмаш» говорить Мирон Михалушко. Свого часу він прийшов на завод працювати токарем, а згодом очолив підприємство. Каже, у книзі згадати все нереально, адже історія заводу – це багато десятиліть, і ледь не кожен коломиянин у певний спосіб був дотичний до цього промислового гіганта.
Сільмашівці дочекались книжку «А Коломия – це Сільмаш». Ця книга про людей, про наш славний колектив. І вийшла вона у дуже важкий час, під час війни. Проходячи вулицею Чорновола, хочу вам сказати, що особисто я, може, когось і пропустив, але серед тих облич, які там є, перший герой України Синюк, батьки працювали на Сільмаші. Данилець Юрій працювали на Сільмаші. Батько працював на Сільмаші. Андрій Чернелецький. Мама працювала на Сільмаші. І Сергій Розов. Батько працював і мати працювала на Сільмаші. Я, може, когось забув, я вибачаюсь, але це пам'ять повинні ми зберігати. І так само і у книжці. Оці всі люди, яких там згадано, звичайно, ми всіх не могли згадати, і це наша біда трошки. Бо навіть, ви розумієте, що вроді би здавалось, на Сільмаші проробив, всіх, всіх знаєш. А коли прийшлось ідентифікувати людей, які знаходяться на фотографії, навіть в книжці ви побачите, що не всі обличчя ми ідентифікували.
Книга «А Коломия – це Сільмаш» не лише важлива історично, це ще й пам'ять про нашого талановитого краянина Василя Нагірного. А упорядники книги та організаційний комітет просять усіх, хто колись працював на заводі чи має якусь цікаву інформацію про нього, звертатися до них. І, може, вже зовсім згодом вдасться видати ще одне видання про наш Сільмаш.